Я думаю, що в кожної людини майже є річ вдома, якою він або давно не користується, або хоче замінити на щось новіше. Що в таких випадках краще зробити?
Можна цю річ принести до комісіонного магазину, і там, я думаю, що її знайдуть нового власника і їй будуть далі користуватися.
А що можна приносити в комісійні магазини? Що віддавати?
Комісійні магазини, там вони приймають мобільні телефони, якусь дрібну побутову техніку, також і габаритну. Це є пральні машинки, холодильники, мікрохвильові пічі, кондиціонери. Якщо це стосується мебелі, це дивани, шкафи купе, вся корпусна, столи, кухні. Тому також це є електроінструмент, він дуже користується попитом. Спортінвентар, це якісь тренажери, орбітреки, бігові доріжки, також як і ми будемо говорити про металеві. Це гірі, штанги, якісь тренажери.
А скажіть, будь ласка, як ви проводите оцінку товару?
Оцінка залежить від року випуску цього товару та стану. Це, ну, також це є моделі.
Гроші людина отримує по факту продажу товару або коли в моменті, коли ви викупаєте?
Ми розраховуємося зразу. Ми до вас приїхали, подивилися, домовилися за якусь суму, розрахувалися, забрали і все.
Скажіть, будь ласка, що найбільшим попитом користується от для купівлі?
Для купівлі.
Так, клієнти, які вже приходять в комісійний магазин, що вони хочуть купувати найчастіше?
Якщо це стосується меблів, то це буде корпусна мебель, це будуть кухонні гарнітури, це будуть шкафи купе, якщо це стосується по корпусу. Також дивани, углові дивани, кутові дивани користуються добрим попитом. Якщо це будемо ми казати про побутову техніку, це будуть пральні машинки, це холодильники. І все залежить від пори року. Наприклад, літом це будуть холодильники, кондиціонери. На осінь більше йдуть пральні машинки. Ну, а так на потребу.
Коли люди звертаються для того, щоб продати свою техніку або свою річ, що найчастіше продають?
Та найчастіше це побутова техніка. На даний час, я думаю, це пральні машинки, холодильники.
Ну, тобто те, що і купують?
Так. Ну, холодильники більш продають після зими, я так думаю. На літо холодильники ніхто практично не продає. Пральні машинки теж, ну, десь улітку більше на них. Тобто все навпаки. Те, що купують, на що йде спрос, а на що йде попит.
Ми можемо якось проговорити ціну і вартість, за яку можна, от, наприклад, продати пральну машинку?
Ціну і вартість проговорити. Ну, все залежить від моделі.
Ну, от, наприклад, пральна машинка, яку там купували 5 років тому в магазині за 10 тисяч гривень. За скільки її сьогодні можна продати в комісійний магазин?
Ну, якщо ця машинка стоїла 5 років назад 10 тисяч гривень, то я думаю, її вартість на даний час буде на 50% менше. Це 5 тисяч гривень десь так.
Ну і плюс це в залежності від зовнішньої оцінки стану, правильно? От ви кажете, що проводите оцінку перед тим, як визначити вартість. Це тільки зовнішня оцінка, або ви все ж таки якось ще відкриваєте і дивитесь, якщо це техніка, то дивитеся її всередині?
Ну, в залежності, яка техніка. Наприклад, в холодильник сильно ти не залізеш ніде, там ти дивишся моторний відсік, і внутрі так можна продивитися все. Холодильник перевіряється термометром, його робота. По машинці теж я не зможу там сильно щось сказати. Візуально можу подивитися, там, залізти і під неї. Це максимально, що я можу приділити по її стану.
Чи є якісь критерії або умови, вимоги до того, в якому стані має бути техніка перед продажем в комісійний магазин?
Ну, конкретно якісь критерії таких немає. Якщо це холодильник, мікрохвильова піч, то там не повинно бути ніяких залишків їжі, не повинно бути продуктів. Ну, ми все одно перед продажем ми його миємо, доводимо до товарного вигляду.
Чудово. Ну, тобто, холодильник хочу продати, маю його помити, правильно? Все ж таки, перед тим, як приїде оцінщик.
Ну, це теж може повлияти на ціну. Давайте так казати.